Девчонки. Привіт усім! Привіт усім! Ми приїхали на шоу. Словакія, Братислава. Папа достає наш стол. Велика виставка. Експо Братислава. Ой. Стоянка 10 євро. Ой, тут все, все, все за євро, да, дуже кучеряво. Так, були в Данії безкоштовно. В Словакії 10 євро. Зараз 7:30 ранку. І ми розгружаємося. Ми розгружаємося. Так, щось. Приїхали перемагати. Юніор, відкритий клас і клас чемпіон. Будемо найкращими будемо. Так? У нас ще 2 години. До того моменту, як я їх приведу в гарний вигляд, розчешу. Зі мною сьогодні Віолета, юніор, Патріція, відкритий клас і Луна чемпіон. Луна привезла свою доньку Віолету, донька від Кроноса. Що тут їде? Ой, так. Патрісія теж донька Кроноса. Дівчата. Я вважаю, що вони найкращі. Будемо боротися в кожному класі. Є по декілька сук. Віолети 3 суки в класі, Патрісії 2 суки в класі. В общем, не знаю, десь в пакеті була, не знаю. Десь в пакеті була. Так от. Ось такий от центр, великий центр Експо Братислава. Сьогодні 1 березня, перший день весни. Гарні собаки, люблю гарних собак. Ми приїхали на міжнародне шоу в Братиславу. Стоянка 10 євро.
Наш папа пакує нас. Віолетка, Патрісія і Луночка з нами. Розпочався в нас весенній сезон.
Фіфонька, все.
Так. Ой, весняний сезон у нас розпочато. І розпочали ми його з Братислава. 1 березня. Ми на виставі, міжнародна вистава, Сосип. Троє дівчат ми привезли. Троє моїх найгарніших, найрідніших дівчат. Віолета, Патрісія і Луна. Стоянка 10 євро. Стоянка велика, але дуже далеко йти, що вон під горку. Ой. Сонечко. Ми приїхали за перемогою. 100% ми маємо сьогодні взяти найкращу суку. Вон, Експо Братислава. Перший раз ми тут. Ми вже були в Братиславі в 22-му році. От, перший раз ми в павільйоні. Ми були на стадіоні. У нас була Луна. Взяла два сосиба і один ер-сосип. Тобто вона приїхала. Сьогодні вона приїхала закривати Словакію. Чемпіона Словакії. Потрібна нам четверта саска. Все, заходимо внутрь. Подивимося, що тут. Тепленько. О, досить велике приміщення. Слава Богу, бо так ми були в Румунії місяць тому, то це був капець. То це був капець. Там всі на голові. Тут хоча б хоч можна затерятися. І сам, я навіть не знаю, який рінг. Якось треба дивитися, який рінг. Це щось не всі номерки ми розпечатали. Рінгер. Зараз будемо шукати рінг.
Да-да. Ну, зараз дивлюсь по документам.
Перестань.
Все. Дивлюсь по документам зараз, який рінг. Ну, в принципі, рінгів небагато. Ага, но тем не менее.
Що таке?
Ми знайшли схему. От схема, будь ласка. У нас 21 рінг. Тобто це досить велике приміщення.
А де ж ти бачиш?
Йдемо далі шукати. Вон 21.
21. Що не бачу тут 21?
Там є центральний зал. Скоріше всього, йдемо туди далі. Йдемо далі. Там є ще зал. І ми йдемо далі. Шукати рінг. Ми не там не з того боку стали на стоянці. Всяке може бути. Ми приїхали трохи зарано. Народу немає. О Боже, там ще є і є. Називається. Ага. Да, не та сторона. Нам завтра. О, адміністрація. О, а тут ми розпечатаємо собі номерки. 100%, да. 100% адміністрація. От вона є адміністрація. Будемо надіятися, що тут ми будемо оформляти чемпіонство Луні сьогодні, так. Ага. Досить велика зала. Оце головний рінг. Це нам допомагають розпечатати номерки. Адміністрація. Не завжди є адміністрація, не у всіх країнах. В Польщі немає, наприклад, адміністрації, не знайдете.
Побач, я захистю під цього. Під роботника можна? Там. Бачиш, подобно.
Да-да. В Польщі адміністрації немає. В Румунії була. В Польщі немає. Тобто мені подобається, що великий дуже зал. Значить, будуть великі рінги, значить, є де собаку показати. То іноді бувають такі маленькі ринги, що собака навіть не може показати, як вона ходить по-справжньому. Не може <laughs> розійтися. Так. Наприклад, в мене собаки мають широку ходу і дуже швидкі рухи. Того вони топляться, коли мале, мале, мале коло в ринзі. Їм немає місця там. Поліцмени. Да, поліція, не охрана, а поліція. Нагадуємо, 1 березня сьогодні, перший день весни.
1 березня 2025 року. І ми в гарній, гарній, чудовій країні Словаччина. Місто Братислава. Так. Так. На двох? Дай подивлюсь.
Ну,
Що? Наші номерки. Так, 70, 73, да. Так, все, пішли. Все. Шукаємо 21 рінг. А тебе спитався, де 21 рінг? Щоб не шукати. Спитайся когось. Вон. Отут. <laughs> Поки ми бачили з 1 по 11. Маємо бажання сьогодні бути тут, на Best in Show. Я привезла дуже гарних своїх дівчат. Рахую, що ми варті потрапити сюди. Отак. Зараз 8 годин ранку. 8 годин ранку. І ми приїхали трошечки раніше. Ну, в 9:30 у нас показ, скажімо так, щоб хоча б було і собакам, і мені можливість була приготуватися. Так, що? Сумку взяти?
ми не туди йдемо ще вниз.
А де? А де вона?
На першому етажі, а ми на другому.
Ми на другому? О Боже, що це ліфт має бути. Ого. Так.
Давай зачіпимо цю херню.
Я зачекала.
І що, нам що одного чіпили?
Ага, щось сталося з нашим чемоданом. Треба її на плече, тому що вона щось. Угу, дівчонки їдуть. Так, будемо шукати ліфт. І нам потрібен перший етаж. Ми на другому. <laughs> Так тяжко йшли, і ми на другому. Угу. Давай мені в руки цей чемодан. Давай. Ну, ми зато.
Чекай, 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 чекай.
Давай. Зато ми знайшли адміністрацію, зробили собі все, що ми планували. І так, і так зробити.
Тут.
Боже, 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 боже. Так, успокоились.
Ну.
Тихо.
Дай мені ту сумку, тут вже нема що.
Девчонки. Да что такое? Он говорит, надо адаптации. Охраняются. Охраняются. Пожалуйста, попробуйте.
Сходи є, але ми сходами піднімаємося вверх.
Та ні, ліфт, вон там ліфт. Я бачу ліфт, вон там ліфт. Там збоку, вон там є ліфт. Ліфт, того, що в нас є стіл на колесах. І це однозначно нам потрібен ліфт. Ну, добре, тут адміністрація, оказується, на другому. Так <laughs> тяжко йшли вгору, а то, оказується, другий поверх. <laughs> Вгору на вулиці. Ліфт, Саша, не тут, ліфт вон там був. Тут сходи. А чо? Треба спитатися. Так, ми шукаємо ліфт, поки відключаюсь. Приїхала заздалегідь. Реально, ми зайшли ще не туди. Добре, що трохи заздалегідь. Ну, прямо, звичайно, ну трохи-трохи. І ми зайшли не туди. І тепер нам треба попасти на нульовий поверх. Це нам свою тележку чи треба об'їжджати все навкруги. Щось зараз брати і по сходах зносити, розбирати і по сходах зносити. Ну, в общем, так. Нагадую, 1 березня, міжнародна вистава, Братислава, Словаччина. Дуже гарний у них центральний ринг для шоу. Дуже гарний. Тут люди звідти йдуть. А нам треба туди. Віолета? Це мала Віолета. Вона щось рішає. Що їй страшно? Тобі страшно? Тебе три суки в класі, і тобі страшно. Всіх порву. Мені страшно. Да? Красотки. Красотки. Виолетка. Виолетка. Виолетта моя. Виолетта моя. Сейчас папа придет и нам скажет, можно нам туда йти чи ні. Понимаешь? Зараз він нам скаже, куди нам і треба йти. Що, розпаковуємося?
Що?
Розпаковуємося?
Головне спускатися.
Ну, давай. Прикол в тому, що щоб спуститися на нульовий поверх, ми тепер спускаємося знову з горочки. Добре, що був час з запасом. Чокнутися можна. Братислава, 1 березня. Сонечко таке гарне. Весна, весна, розпочинається весна. У нас гарний настрій, хоча ми <laughs> не знаємо, куди нам йти. Ми перший раз в цьому залі. До цього ми були вже в Братиславі, але це було поле. Так, куди?
Дорожка всі ступеньки. Ну, може туди до машини.
То значить, нам треба об'їхати все. Так от. Їдемо. Півгодини ми покружляли. Ми знову повернулися до своєї машини для того, щоб зайти на новий поверх. Вон там машина наша стоїть в ряду. І опять вот точка отсчета. Боже, це кошмар. Загубила півгодини. Півгодини — це ті півгодини, які я могла чесати і приводити в гарний вигляд. Їх мені так не буде вистачати перед рингом. Показ 9:30, у нас 21 ринг. Приїхало зі мною троє дівчат, нагадую. Віолета, Патрісія, діти Кроноса і Луна. Віолета, до речі, дочка Луни. От ми обходимо цей Експо Братислава. Там перший поверх. А нам потрібен нульовий. А нульовий от він. Ми навіть неправильну машину поставили. Угу. Ну, потім переставимо, як будемо вже складатися. Ой, ёлки-палки. Оце теж став собі. Ну, тут паркове місце. Але об'їжджати ж треба. От таке от виставкове життя. <laughs> Легке, нелегке. Ну, скучати, сумувати не приходиться. Там сходи, Саша. Так? Ага. Експоклуб. Ох, фу.
Стоянка досить велика. 10 євро сама стоянка. <laughs> Це досить дорого. В Данії були безкоштовна була стоянка. Хоча країна набагато дорожча по рівню життя. От тепер ми зайдемо. Ось тут є приколи. Ми подивилися той центральний зал. А тепер ми зайдемо в той зал, де будуть бішони, малі собачки. Це теж в цьому є приколи. Подивимося два зали. Там ми знайшли адміністрацію, розпечатали номерки, які ми вдома не встигли зробити. Опа. Так, так. Давай, давай. Так, так. Опа. Від паспорта у нас на в'їзді перевірили на в'їзді. Як ми в машину в'їжджали, наклеїли якісь наклейки на 2 дні, тому що ми приїхали на суботу-неділю, 1-2 березня, два сосиба, дуо сосиб. Луна в мене звідси повинна виїхати щонайменше чемпіоном Словаччини, тому що Словакія закривається за рік і один день. Вона вже була тут в Словаччині, має вже два сосиба і ер-сосиб, тобто має вже три саски. Є ще одна саска потрібна. Оце великий-великий такий зал, теж тепленький, світлий, гарний, великий зал. Ринги, звісно, поменші, але ж все одно суперовські. Да, місця багато, кофемашина. Ми шукаємо свій 21 ринг. Дуже тренується. Отак, тут людей вже побільше. А ми півгодини ми шукали. Ага. Смітник. Ми півгодини шукали, як зайти. От такий от двохповерховий комплекс у них. Ну, супер, що ж скажеш. Вже бачу бішона. Вони вчора були ці бішони. Ну, йдемо туди. Коло. От тут рядышком. От тут біля входа. Да хорошо ми будемо міняти. Тут же, понимаешь? О. Добрий день.
Добрий день, тут можна? Може, тут зайнято.
Супер.
Пані скąd? Польський?
Словенський.
Я есть Элина Гусева.
Добрий кунтова.
<laughs> Очень супер, супер, я рада. Так, приємні люди з Словаччини, ми познайомилися. Два бішона. Добре. Починаємо підготовку. Зараз я візьму триногу. Там теж. Там кобелёк. Все, починаємо розпаковку. Ставлю триногу для підготовки.